шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року громада Шостки попрощалася з Кисельовим Єгором Ігоровичем, мужнім захисником України, який віддав своє життя за незалежність і цілісність держави. У віці тридцяти семи років він пішов із життя, залишивши по собі невимовну скорботу і пам'ять про героїчний подвиг. Народився Єгор Кисельов п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Хутір Михайлівський. Єгор був старшим братом у багатодітній родині. Після отримання неповної середньої освіти юнак тривалий час працював у сфері ремонту автомобілів на станціях техобслуговування Харкова та Києва. Автомобілі були не тільки роботою, а й захопленням всього його життя.
Веселий, товариський, добрий, щедрий, наполегливий. Таким назавжди запам'ятався Єгор для друзів та родичів. Кілька років тому доля подарувала йому зустріч з коханою жінкою Єлизаветою. Єгор щоденно згадував про свою сім'ю і на фронті.
Я сам з Сумської області, з прикордоння. От, наразі у мене нема вдома. Міста того, в якому я жив, його теж нема. Страшно, страшно, чесно. Хочеться повернутися до сім'ї, хочеться повернутися до сина. І за цього страшно. Но потом, опять же, вспоминаешь про сына, вспоминаешь про дружину, про мать. И сил прибавляется значительно больше.
За бойовий позивний обрав собі Кисель, що співзвучно з його прізвищем. На фронті виконував обов'язки кулеметника, завдяки чому для багатьох захисників став янголом-охоронцем.
Про свою місію він розповідав так: «Я виходжу першим, прикриваю хлопців і уходжу останнім». За час військової служби наш земляк воював на Харківському, Запорізькому та Донецькому напрямках.
Єгор Ігорович отримав кілька контузій. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року у шпиталі Харкова лікував пошкоджені ребра. За відмінне виконання професійних обов'язків, особисту відвагу та патріотизм був неодноразово відзначений грамотами та нагородами.
Медаль за мужність, спеціальна відзнака «Артан» від Головного управління розвідки. Востаннє родина спілкувалася з героєм четвертого жовтня цього року. Через три дня наш земляк і захисник загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Середнє Краматорського району Донецької області. Його відспівували у столичному храмі п'ятого листопада, у день народження.
Війна забирає наших героїв, але герої не вмирають. Вони повертаються до нас янголами-охоронцями. Вдячність, шана і повага батькам, рідним, близьким, друзям, Шана і вічна пам'ять Єгору. Слава Україні!
На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими. Зібралася вся громада, щоб низько вклонитися герою, чиє життя обірвала війна. Пам'ять про відважного захисника назавжди оселиться в серцях тих, хто його знав, любив і поважав. Вічна пам'ять і слава герою Кисельову Єгору Ігоровичу. За даними слідства, п'ятого листопада близько п'ятнадцятої тридцять, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, в Середина-Будській громаді Шосткинського району окупанти вдарили безпілотником по цивільному автомобілю, який розвозив хліб місцевому населенню, унаслідок чого загинув тридцятичотирьохрічний водій зазначеної автівки, ще троє цивільних отримали поранення. Також о п'ятнадцятій сорок ворогом здійснено удар еф пе ве дроном по трактору, який виконував сільськогосподарські роботи в Зноб-Новгородській громаді. Унаслідок атаки ворога поранення отримав двадцятишестирічний тракторист. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілу. Досудове розслідування здійснюється слідчими Шосткинського районного управління поліції ГУ Ен Пе в Сумській області. Вихованці старшої групи фольклорного ансамблю «Любисток» перемогли у міжнародному конкурсі «Зірки Хортиці». Юні артисти представили фрагмент фольклорного дійства «Ой, Троїця Зелен свято», у якому виконали унікальні обрядові пісні, що колись звучали в селах Локотки та Собичеве під час свята Трійці. Виступ отримав високу оцінку журі, диплом лауреата першого ступеня та відзнаку за збереження традицій. Попри всі виклики сьогодення, діти демонструють любов до українських першоджерел, зберігають музичний фольклор і дарують щирі емоції. Своїм виступом вони долучилися до благодійної справи на підтримку України. Кожен їхній виступ – це пазл великої спільної перемоги.
За результатами декількох творчих змагань, які відбулися протягом літа та перших місяців осені, п'ятого листопада директор дитячої школи мистецтв нагородив переможців художнього відділення навчального закладу, які вчергове вразили журі своїми талантами.
Я хочу вручити відзнаки журі, дипломи переможців нашим конкурсантам. Ранковий мотив. Цей конкурс зібрав багато більше тисячі учасників всієї України. І е, нагородження відбулося в липні, в день народження Івана Франка. Я хочу з задоволенням нагородити відзнакою журі, а це переможець конкурсу Дар'ю Бондаренко.
Відзнаку журі. Ну і
Слід зазначити, що Даша не вперше стає зірочкою різноманітних творчих змагань. Ця юна художниця навіть була удостоєна високої відзнаки всесвітньо відомого художника Івана Марчука, з рук якого отримала його картину.
Я дуже довго читала його твори і вирішила одну з, одну з творів відтворити у своєму малюнку. Мені сподобався твір «Як лисиця хотіла себе перехитрити», і я намалювала одну з ілюстрацій цієї казки.
Наші учні брали участь у всеукраїнському конкурсі «Франковий мотив». Проводив цей конкурс, проводився у місті Івано-Франківськ. Ось ми вже не перший рік беремо участь у цьому конкурсі. Він дуже цікавий тим, що не тільки треба малювати, а ще й вивчати українську літературу. Тобто для того, щоб намалювати тему конкурсу, діти повинні були вивчити чи прочитати, ознайомитись з літературою і творчістю Івана Франка. Цікаво в цьому конкурсі, в цьому році, те, що дуже багато було надіслано робіт, але переможців було дуже мало. І я дуже пишаюсь тим, що одним з переможців стала саме Даша Бондаренко, це учениця нашої школи. Вона дуже талановита дитина і достойна цього конкурсу і, і цієї відзнаки.
До речі, викладачка Даші Ольга Сергієнко з рук Юрія Лози теж отримала подяку за свою невтомну роботу з талановитими юними шосткинцями. Директор позашкільного навчального закладу також привітав інших юних художників, які відзначилися на міжнародному мистецькому форумі культурної дипломатії, що відбувся у Житомирі. Ще один конкурс «Легенди Полтавського краю», який відбувся до чотирьохсотріччя від дня народження Марусі Чурай, теж подарував Шосткинській Д Ш М кілька переможців, які також були відзначені почесним журі і які теж були нагороджені цього дня Юрієм Лозою.
композиція в різних техніках, різні форми, в різні предмети. То тут змагались скульптори, практично всі це учні першого року навчання. Уявляєте, тільки почали навчатися, вже мають достатньо серйозні перемоги.
Для десятирічної Вероніки Ключко це перший творчий конкурс. Найбільше вона полюбляє малювати обличчя людей, але на цьому конкурсі малювала фантастичне створіння зайця-бджілку і одразу посіла третє місце.
Я брала в конкурсі ліпки і на першому листі малювала. Я малювала зайця бджілку. Я здобула диплом третього ступеня.
Я тільки пішла в художню школу, але я дуже хотіла у художню школу поступити. Ліпила скульптуру Марійку Чурай. Я дуже хочу зайняти Те місце, яке найвище.
Перший рік навчання, перший конкурс і одразу гран-прі. Такою приємною несподіванкою стало для Ленок Варвари полтавське творче змагання.
Я зображив Марію Чурай з Грицем, їхнє побачення на українському подвір'ї.
Переможців привітали приємними подарунками, оплесками, квітами та цікавим музичним номером у виконанні вихованця музичного відділення Артема Головача.